Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Зима приносить тваринам та птахам свої клопоти. Особливо багато клопотів у пташок. Птахи, які не відлітають у вирій і залишаються з нами, називаються зимуючими. Узимку пташки не лаштують гнізд, не висиджують та не годують пташенят. Проте ця пора року є для них найскрутнішою та найскладнішою. Як ви думаєте, від чого зараз потерпають зимуючі птахи? Так, від голоду та холоду. Нам зазвичай їх шкода. Ми жаліємо, співчуваємо їм. Що ж ми можемо зробити для того, щоб допомогти птахам узимку? Так, звичайно, ми можемо їх підгодовувати. На сніданочок для пташки киньте зерен, киньте кашки. Ми ж все літо працювали, сади щерви обчищали, ще й на втіху всім співали, світ навколо звеселяли. Для цього люди облаштовують годівнички. Годівнички можуть бути виготовлені з різних матеріалів, наприклад, з дерев'яних дощечок, картонних коробок, пластикових пляшок та контейнерів та багато чого іншого. Кріплять годівнички на дерева, підвіконня або навіть спеціальні стовпчики для годівнички. Які ж ласощі можна покласти до наших годівничок? Це може бути соняшникове та гарбузове насіння, різне зерно, крихти білого хліба, горішки, сало. Але пам'ятайте, що птахам шкодить смажене насіння, чорний хліб та солоне сало. А ще птахи можуть також їсти насіння та ягоди, які ще залишились на деревах. Птахи ласують нашими гостинцями, а ми можемо за ними спостерігати. Подивіться, як багато птахів перелетіло до нашої годівнички. Але когось не вистачає. Давайте ми з вами відгадаємо, кого саме. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Та ця пташка невеличка, називається Так, малята, це синичка. Чому ж не прилетіла синичка? Мабуть, ми не поставили туди страву, яка їй до смаку. Так, вона полюбляє шматочок несолоного сала. Ми з вами закріпимо його і будемо спостерігати, як синичка обідає. Синичка маленька, непосидюча, вертлява пташка. У неї невеличка голівка, маленький, гострий та міцний дзьоб, а також чіпкі лапки. Вона вчепилась ними, як акробат в цирку. Синичка має яскраве забарвлення. Зокрема, у неї жовте черевце з чорною смужкою посередині, що схоже на краватку. Голівка у синички чорна, на щічках білі плямки, а крильця та хвіст темні. Дуже гарна пташечка. Птахи до годівнички прилітають різні, великі й маленькі, яскраві та не дуже, голосні та тихі. Але у всіх них однакова будова тіла. Давайте ми її пригадаємо.
Голова, шия, крильця, хвостик, дзьобик, тулуб, лапки.
Взимку в містах та селах можна побачити багато синичок. А чи помічали ви їх влітку? Ні, звичайно, не помічали, тому що синичка – дика пташка. Вона живе переважно у лісі чи в парку і живиться в теплу пору шкідливими для рослин комахами. А як ви вважаєте, чому взимку вони перебираються поближче до людей? Так, тому що взимку комахи поховалися і синичкам нічого їсти, і вони сподіваються на нашу допомогу. Малята, давайте уважно розглянемо картинку і виконаємо завдання.
Оберемо їжу для синички та покладемо її у годівничку. Насіння, сало та хліб. Молодці, дітки!
Ви зрозуміли, як важливо для пташок отримати допомогу у скрутний та голодний зимовий час. Пташки віддячують людям, доглядаючи за деревами і кущами, знищуючи шкідливих комах, і їх чудовий спів звеселяє душу. А ми з вами допоможемо їм пережити цей скрутний час. До нових зустрічей, малята!